Далі продовжуємо розпочатий цикл репортажів про ліси Тетіївського району. Як з'ясувалося, лісова галузь Тетіївщини представлена двома державними підприємствами. Тетіївське держагролісництво, керівник Сергій Янчук, з яким ми нещодавно підготували ряд репортажів про роботу лісників, та Тетіївське лісництво державного підприємства Білоцерківське лісове господарство, керівник Арен Костянюк. Далі мова йтиме про роботу саме цього лісництва.
Площа нашого лісництва три тисячі триста шістдесят дев'ять гектарів, розташоване в Тетіївському районі. Е, Получається, в нашому районі Тетіївському два державних підприємства. Одне започатковане на базі агролісництв, це бивші е, ліски, які рахувалися за колгоспами. Наші це, виходить, великі масиви, які знаходяться ось Кашпирівський ліс, е, далі Теліжинецька дубина, П'ятигірський ліс, е, Ненадихівський ліс, Черепин, там е, багато теж у нас е, масивів. Ну, от великі-великі масиви, оце наші. Е, От е, хочу показати вам, е, як, як ми тут, як ми живемо, яке в нас подвір'я, який у нас дім, як ми тут хазяйнуємо, а ви вже зробите свою оцінку.
Спектр діяльності підприємства надзвичайно широкий – від заготівлі насіння, лісовідновлення, збереження насаджень від пожеж та багато іншого. Саме лісовідновлення є пріоритетним напрямком роботи Тетіївського лісництва. Разом з Ареном Борисовичем ми відвідали ділянки різних років насадження для того, щоб показати глядачам, що ліс не лише рубають, а й відновлюють. Перша ділянка, на якій побували, це урочище Кашпирівський ліс площею два гектари.
Ось, е, ви наглядно бачите, м, тут проведено в минулому році, в п'ятнадцятому, проведено прочищення е, згідно проекту нашого. І е, забрана супутня порода, все, що заважало дубу, все, що його накривало, все забралося, все покладено в міжраддя. Дубки стоять як дзвіночки. Е, отак, отака наша, отака наша робота, отак ми працюємо. Хочеться донести до людей, м, от, е, не тільки там про нас різне думають, в основному, що ми варвари, ми тільки ліс вирубаємо. Це висвітлити, от як воно є насправді, який е, тяжкий, тяж, тяжка праця, яка е, тяжка праця в лісі проведена, скільки е, робочого е, рук, труда, поту, крові, скільки тут все вкладено, щоб виростити оці дуби. Хочемо е, оцими репортажами показати, е, що ми робимо, як ми робимо, скільки труда вкладаємо, як ми вирощуємо.
Далі за нашим маршрутом урочище Теліжинецька дубина, де минулий рік провели рубку головного користування, а восени звільнену територію засіяли жолудями.
Тобто ми провели кінну підготовку і потім ручну. Е, Кінною наорали плугом рядочки, е, потім перейшли вручну, е, прогребли, е, відгребли по метру від рядочків, е, які там залишки, рештки, гіляки, таке ветки. Потім е, восени ми вкинули сюди жолудь, жолудь дуба звичайного. Тобто е, зараз е, на даний момент е, дуб ще поки е, він знаходиться в сплячому стані. Тобто е, ск- в травні, в кінці травня вже він почне прокльовуватись, вилазити на поверхню. Але до цього вже може все тут бути просто все зелене, тому що як було під пологом лісу, то воно наче м, тут не було ніякої рослинності. Зараз тільки це все відкрили, сонце, е, умови дозволяють, і воно все дерніє, все воно за- засівається і буяє весною. То ми плануємо провести хімдогляд, тобто по рядках пройдеться раундапом, ми пройдемо, і рядочки будуть чистенькі, е, дуб собі буде, йому нічого не буде заважати, тому що іменно перший, перший рік дуже важливий для, для вирощування дуба. Якщо він дасть перший рік е, максимальний приріст, далі його вже легше доглядати, його вже видніше в рядках, і людям тим, які його доглядають, роблять догляди, там і сапають, і косять, їм вже його краще видно. Тобто і для того і зроблені оці самі наоряні рядочки, для того, щоб е, людям тоді були орієнтири, щоб вони орієнту- орієнтувалися, тому що коли воно заходиш в цей ліс і воно все таке зелене, його дуже тяжко знайти, е, зорієнтуватися, куди цей рядок направлений. Тобто в перший рік це треба як мінімум провести п'ять доглядів. Так само, як ось люди сапають картоплю, підгортають, все. Так само треба зайти і м, пішли оці дощі весняні, все, і воно все буяє, все цвіте, все воно лізе, цей бур'ян, його треба миттєво його треба вбирати, щоб він просто не заважав дубу, він не сильно він в рості, він дуже там перший рік буквально він там дає десять-дванадцять е, приросту сантиметрів, тобто ем, якби конкурентів, е, бур'яни його заглушать, і тобто треба по-любому його треба доглядати.
По сусідству знаходяться насадження дві тисячі одинадцятого року площею три цілих сім десятих гектарів. Лісівники цю ділянку вже відносять до покритих лісом площ.
Основне завдання, як вир-, наше вирощувати ліс, я рахую, що воно тут е, виконане в повному, в повній мірі. Тобто рядки, чудові рядки, убрана е, поросель, прокошено все, все доглянуто. Напроти у нас знаходиться ділянка, зараз ми пройдемо, подивимося на нього. Там ми е, маємо, плануємо провести хімдогляд, там культури двохрічного віку. Подивимося, їх фактично от, е, серед цієї трави їх навіть не видно. Тобто, щоб розуміли, яка, яка тяжка праця, оце все знайти, оце все, коли воно все зливається, все рябить в очах, і це все відшукати, цей дуб його не скосити, не сапати. І тобто, правильно, тобто, і навіть ж той самий хімдогляд його треба провести, коли до того, як розпуститься брунька.
Лісівники скаржаться, що люди їх сприймають не завжди добре. Усім здається, що вони лише рубають ліс, а гроші кладуть собі до кишень. Арен Борисович показує іншу ділянку, де проводять прохідну рубку дерев.
Ось наглядно ви бачите, ось ділянка, яку ще ми не, не, не рубали. Тобто ми тільки туди просуваємося, там все захаращене, там море грава, туди не можна продивитися. Ось, дивлячись сюди, тут вже зовсім друга картина, вибраний, вибрана супутня порода, вибрані, вибрані дуби гіршої якості, залишені кращі екземпляри. Тобто мета головної рубки, я думаю, досягнута от на цій частині. Тут ми будемо далі продовжувати, тобто рубка в розробці. От, отака картина, ріжемо все ось по два метри. Це дров'яне, яке ділове, ріжемо по три десять. Тобто немає такого, що ми самі там щось надумали, щось тут нарізали, де захотіли, там і ріжемо. Це все строго контролюється, за, за нами є органи, які за нами наглядають. Тобто немає такого, що якось самовільно ми тут прийшли і як нам задумалося, там, чи, допустимо, якщо прийде даже хтось другий, другий лісничий, буде третій, четвертий, все воно йде там, немає такого, що ти якось самовільно тут взяв та тут робиш те, що хочеш. Все воно перевіряється, все воно контролюється.
Далі за маршрутом Тетіївське урочище Чагарі. Ми знаходимося на ділянках площею майже сім гектарів, де чотирнадцять років тому висадили сіянці сосни звичайної.
В дві тисячі чотирнадцятому році проведена рубка прочистка. Через на, на сімнадцятий рік ми тут плануємо ще один захід прочистки, то вже виберемо в ряду. Тут вибрали там міжряддя, яке там було стаюче в рості. Зараз тут будемо вже давати більшу площу живлення для цієї сосни. Ну і подивіться, яке насадження. тринадцять років, а воно буяє і воно таке вже в три рази вище за мене, тринадцять років. А той дуб, що він там, ну, він набагато менший, тобто і в чагарах ну, недоцільно на піску садити, садити дуб, він тут мучиться, тут е, він низької якості, підпараний. А от сосна — це для неї чудові умови, піщані ґрунти, тобто вона себе тут почуває отлично. Е, в цьому, в цьому насадженні тут зроблені протипожежні розриви, тут схема посадки чотири ряди сосни і три ряда дуба. Тут протипожежні розриви, що пожежно-небезпечний період, воно виходить, сосна воспламеняється, тут оця підстилка лісова, опавша ця хвоя, вона дуже-дуже-дуже така швидко воспламеняється. Ну і через що робляться такі твердолистяні розриви з дуба, щоб, виходить, розвести, розвести це насадження. Так.
Вирощувати ліси – це величезний труд, ймовірно, через брак інформації несправедливо неоціненний людьми. Сподіваємось, наші репортажі допоможуть розібратися в тонкощах цієї професії і, можливо, змінити свою думку щодо працівників лісу, адже ці люди віддані своїй справі, сповнені любові до природи і є справжніми творцями тетіївських лісів.